Доброго ранку. Сьогодні тиждень. Сьогоднішнім днем тиждень моєї подорожі, 7 днів. Так, я розкажу одну штуку, як збирається спальний мішок. Бо це елементарна штука, але я сам довго не знав. Правильно збирається, треба гарно його рівнесенько зложити і тоді скрутити і запакувати у чехол. Брехня це все. <laughs> Спальний мішок складається так. Береш, хапаєш за щось і пішов, як шмату. Так складається. Перед використанням бажано виняти його раніше з чехла і якби спушити його, тоді він ефект має. Добре, коли тако зразу його виклав і тоді розкладаєшся в палатці, і він мішає. І ти його з одного місця в друге перекидаєш, і ти його заодно і розпушиш. Все зложено. На зиму я спальний мішок зберігаю, ну, як одіяло, не в чехлові. Виймаю з чехла і зложую. Так, міняю масло в мотоциклі. Я вже злив. Зараз буду заливати. Була проблема, не міг відкрутити пробку. Оказується, в мене немає ключа відповідного. Там ключ вроді би як на 16.
Ну, я відкрутив отверткою 18-м, трохи так 18-м, так само і зажав. Буду надіятися, що зажав, що не буде це все печально. О, добре заливається. Гарна горловина. Як горловина, доступна. У мене на 150 так з бутилки дуже-дуже тяжко залити. Ось перероб. Так виглядає. Ну, 2000 проїхав. Трошки більш даже. Будемо прощатися з цим місцем. Вже пізно, ну багато роботи зробили. 11:30. Замінив масло, як завжди, цепочка з газу. Все. Написав кирпич, що буду, щоб обережно уважав трамваї там. <laughs> Я це не люблю. <laughs> Трамваї. Вже як на море попаду, буде, не знаю, може один, може 2 дні неїздових, може і 3. Буде по цьому видно. По атмосфері, по настрою. Вчора шукав місце на ночівку. Заїжджав в такі дєбрі, їду, ліс. Не хотілося в самому лісі, темно так. Не хотілося ставити, хотілося щось таке гарніше. Якийсь просвіт, щоб був. Їхав, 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 їхав. В одні дєбрі заїхав, хати, собаки біжать, йолки-палки, в другі по лісі їхав стільки, собаки теж напали. Капець, люди в таких, не знаю, в таких дєбрях живуть. Там дорога отакаво. І так довго їхати треба. Чи дачі такі, чи що. Ну, але є люди і собаки. Значить, люди живуть. Я сьогодні і вчора їду на шостій передачі стабільно. А раніше тако час від часу включив, то дорога погана, то горби, то серпантини, повороти, то спереді хтось сунеться. А оці фури, я не знаю, як тут там є віса, хіба що платять. Оці фури самосвали, я не знаю, ванни. Я не знаю, вони на деяких підйомах, я за ним їхав, то кажеться, що він зараз назад поїде. Фура ж силу має, це ж не КамАЗ. Я думаю, що вони, мабуть, сильно перегружені їздять.
Я їхав по трасі Е95 і ось я приїхав.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir.
Я вже на місці. Созвонився, мене вже зараз виходять на зустріч.
Добрий день. З приїздом?
Дякую.
Як справи?
Нормально, приїхав, значить.
О, це видно, що ти був в Карпатах.
Нормально. Мив його після Карпат.
То це ти ще мив, да, його?
Грязний
Я вже уявляю, який він був.
такий мотоцикл мажеться на раз-два, тільки десь грязь, все, блядь.
Все добре?
Отак.
Без происшествий? Без всяких подрізалок?
Ні, все розтріпується від дороги.
Ні, ну так дороги в нас де хороші, а де.
Ну,
Я бачив на відео, як по лісі на ньому їздив.
Мягенький, видно, що мягенький.
тут великий такий.
Поїхали до води. Тако бери право, і там Опель стоїть, мій жовтий, бежевий. Що?
Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do.
Це ти цього в ящику брав?
Да.
Красавчик. Сам збирав повністю, да?
Ну, а що ж там таке?
А палатку поставили.
А
Я завжди, як подорожують далеко, довго, то десь через тиждень треба день виїздовий робити.
Качай туба.
Зараз треба сфоткати і в групу не пішов кинути, нехай завідують.
Мене бачиш теж на машині. На машині, бачиш? Мотокартер, все. <laughs> По-другому ніяк. Так має бути. Море.
Ходи на море.
Море, море, море много тут.
Всім привіт. Вже восьмий день подорожі, ну зараз вже не подорож, пасивний відпочинок. Море. Чорне море, Одеса, біля дому Павлових. Ось моя палатка. Ото винуватець, що я сюди приїхав. І ще дощ. Мопед накритий, отак.
Зараз буде ендурити.
Так скромненько всі люди тут віддихають.
Зараз буде ендурити по пляжі.
Індурити, ти так сказав, я знаю, що це не можна.
Спробувати можна. Треба встати в 6 ранку і будильник. О, і пішов.
Вечірком краще. Відпочинок сьогодні. Цілий день невиїзний. Купаємося, п'ємо пивко. Вчора так було добре вечором, так якось зміна обстановки, так розслабило. Рано й спати ліг, спав як убитий. Красота, все, насолоджуємося морем.
What I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling.
Ось родина Супрунюків частує мене, пригощає такими смаколиками на огню, на дровах, жарені.
Кирпичі. Сімейство кирпичів.
Родина кирпичів.
Ну тут вітер такий великий. Це машинка.
Це чудо конь.
Це, да, це Opel, яка возить на море. Тут ще є така штука. Тут навіть мотокартер приклеєний. Ну і ще багато дуже всього.
До речі, це твоя ровесниця.
Машина?
Вона почти з 86-й рік.
Вона виглядає молодше за мене.
86-й рік. Корито 86-го року.
Тут кухня польова, на дрова, природньо все, красота.
Це тут ліс.
Експеримент, кукурудза перший раз жариться, експеримент такий проводиться. Де ж так, як не на морі? Во ще й прицепчик, бо ця машина загружена, бо багато всього для відпочинку потрібно. Прицепчиком помалесенько.
Медленно та впевнено.
Отак треба відпочивати, а не сидіти на диванах і надіятися, що колись куча бабла припливе і на крутих машинах, і п'ятизв'язочних, і п'ятизіркових готелях будемо. Жара, день, палатка вже в холодку. Лежу, я дивлюсь телевізор. Ось такий телевізор. Добрий ранок. Їдемо щось подивитися в Одесу. Тут, як завжди, пробки. Будемо їх трохи обминати, бо ми тут впаримося. Якщо рух є, можна їхати. Але коли стоять, то ні. Потрібно їхати теж. Подивимося Потьомкінські сходи, потім постамент підводної лодки і назад. Так, трошки прогуляємося. Так, я просто вбив Потьомкінські сходи в навігатор. Я не знаю, що це сюди привело. Ну йдемо, будемо бачити. Во мій тата-тайка стоїть. Я приїхав в порт. Ну, що ми тут бачимо? Звичайні східці. Ось така їх конструкція. Зверху видно тільки площадки. І краєвид гарний. Порт.
На Дерибасівській гарна погода. Вітряно тільки трохи. Дивіться через дорогу, який там класний мотоцикл стоїть. Пушка. Ось я знаходжуся в такому місці. Це меморіальний комплекс оборони Одеси. Лодку якраз красять. Саме цікаво, це хотілося мені побачити цю лодку. Ну, пробіжимось так. Переглянемо все і почнемо. Погнали з лодочки. Ох, пропелери. Да, вона така вже нещасна, вже куски відслоюються. Заглянемо передня частина. Часу нема, всі батарейки розряджені, я прогавив батарейки. Але все-таки класно. Дура така. Немає ніяких драбин, значить всередину відвідування всередині немає. Так, пушечка, машинки, Катюша, походу. Ага, це ракетна установка. Все мене посідало, вже знімаю з телефона. Так коротко зніму. Легендарна Катюша. Це самохідна установочка така, блін, прикольна. Ага, вона не самохідна, вона прицепна. Для дітей тут рай. Зараз ближче покажу, на чому вони можуть їздити.
Меморіал героїчної оборони Одеси 411-ї берегової батареї – це меморіальний комплекс, присвячений обороні Одеси радянськими військами під час німецько-радянської війни. До складу меморіального комплексу входять музей, виставка військової техніки просто неба, батарея берегової оборони, парк. Меморіал героїчної оборони Одеси розташований на південній околиці Одеси.
Ось він їде. Танк.
Капець. <laughs> Малишам це забава. Бомба.